Друзі, всім привіт! З вами Руслан. Це Квадро Гараж і це сервіс з продажу мототехніки і квадроциклів на Київщині. Сьогодні поговоримо про обслуговування, а в частності про заміну масла на квадроциклах Rato. Значить, сьогодні ми займаємось збіркою цього квадроцикла і, е, значить, проводимо нульове Т О або підготовку до експлуатації. Значить, обов'язково при нульовому Т О під час збірки або під час підготовки до експлуатації ми міняємо масло в двигуні. Значить, на що ми це робимо? Значить, ми володіємо інформацією наступною, що завод-виробник, значить, е, заливає в двигун дуже дешеву мінеральну основу. Він не заливає сюди моторне масло. Значить, заливають сюди дешеву мінеральну основу виключно для консервації двигуна на період зберігання. Тобто для того, щоб там не було корозії, значить, доки він зберігається. Якісь стальні втулки там є, стінки циліндрів, чугунні кільця поршневі і так далі. І для того, щоб там не було корозії, сюди заливають дешеве, саме дешеве мінеральне, мінеральну основу. От. Значить, по інформації від заводу, значить, експлуатувати, а тим паче обкатувати, займатися обкаткою квадроцикла не можна на тому маслі, яке залите в двигун. Тому на всіх нових квадроциклах перед експлуатацією обов'язково потрібно замінити масло. Власне кажучи, цим ми й займемося, і я розкажу, як міняю масло я при першому Т О і, в принципі, при кожному наступному. Часто звучить запитання, яке масло мені заливати, чи яке масло використовуєш ти, чи яке масло краще заливати в квадроцикли. Значить, берете, відкриваєте, там все написано. В кожній інструкції до кожного квадроцикла все дуже чітко написано. Якщо у вас нема такої книжечки, знайдіть її в інтернеті. Значить, все дуже просто. Так, значить, у нас тут написано моторне мастило САЕ п'ятнадцять сорок класу ес еф. Вот. У нас есть п'ятнадцять ве сорок ес ель. Це навіть класом краще масло. Ще у нас є трошки подорожче масло десять ве сорок. Це взагалі дуже жирне масло, синтетичне, дороге. Можемо залити його. А ще у нас є супер масло, в принципі, для мототехніки десять ве шістдесят, це для навантажених двигунів, повітряного охолодження. Тобто, яке з цих масел будемо заливати, зараз з вами вирішимо. Так, у нас в комплекті з квадроциклом є дві інструкції, одна на російській, ой, на українській мові, вибачте. Значить, інша інструкція у нас на англійській. Тобто рідна інструкція, відкриваємо її, і перше, що ми бачимо, значить, це період обкатки. Значить, вісімсот кілометрів. Перші вісімсот кілометрів заборонено їздити швидше, ніж тридцять п'ять кілометрів за годину.
Значить, і тут відразу на першій же сторінці рекомендація десять ве сорок масло для зими і п'ятнадцять ве сорок для літа. Тобто, в принципі, ми можемо взяти наше саме просте і найдешевше масло, те, що у нас є, значить, п'ятнадцять ве сорок, Хадо, і залити його. Але тут є ще одна приміточка. Зараз ми відкриємо розділ обслуговування. Так, ось у наш розділ. Хто хоче, поставте на паузу, почитайте тут про масла, про періодичність, тобто за яких температур навколишнього середовища які масла використовувати. А тут ось взагалі бомба, отака табличка. Ставте на паузу і дивіться. Тобто там від мінус десяти до плюс сорока можна використовувати масло двадцять на п'ятдесят, там п'ятнадцять ве сорок, п'ятнадцять ве п'ятдесят, десять ве сорок, десять ве п'ятдесят. Ну, коротше кажучи, якщо подивитись на температуру навколишнього середовища в Цельсіях тридцять градусів, зараз у нас літо, значить кінець, останній місяць літа, вчора був День Незалежності, то на дворі у нас ще температура тридцять градусів. І за такої жаркої погоди рекомендовано, ну, там п'ятнадцять ве сорок, п'ятнадцять ве п'ятдесят або десять ве п'ятдесят. От, це в ідеальних умовах. От. Тут ще дуже багато чого цікавого ви можете знайти в табличці, в, в, в цій книжці, в інструкції з, з експлуатації. От, не лінуйтеся, просто подивіться, і тут є відповіді просто на всі ваші запитання. Коли міняти масло, як міняти, там он, як настроїти вільний ход ручки газу. Ну тут просто все, що хочеш, є. Тут безліч табличок, періодичність обслуговування там акумулятора. Ну, все, чого ви, що ви забажаєте. Будь-які питання, які ви, ви мені ставите, тут, тут все це є. Просто подивіться в книжечку. Коротше кажучи, ми, напевно, зальємо сюди оце синтетичне класне масло для, значить, мототехніки. Це ми прибираємо. Значить, е, одна, одна із відповідей, чому я використовую Хадо. Значить, я користувався раніше різними маслами. Я користувався маслами Мотюль, користувався в прокаті, значить, маслами Repsol, значить, користувався маслами Ipon, але вся справа в, в тому, що оці масла, які я перечисляю, значить, Liqui Moly, наприклад, вони розфасовані в пластикових каністрах. А пластикові каністри на сьогоднішній день підробляють абсолютно всі бажаючі. Пластикові каністри можна купити на кожному кроці. Коротше кажучи, мені декілька разів потраплялись підроблені масла в пластикових каністрах. У нас були проблеми з двигунами, значить, через те, що ми заливали підробку.
І після того я якось прийшов до масел Хадо. Вони всі в таких залізних каністрах, і оцю залізну каністру ніхто не буде заморочуватись підроблювати. Це дуже дорого. Плюс надрукувати, значить, на стальному листі, оце все це також дуже дорого. Значить, тому, значить, вже декілька років і в прокаті, значить, і в свою техніку, значить, і в техніку, яку ми продаємо, я заливаю продукцію Хадо. Значить, власне кажучи, вам рекомендую. Це, ну, не реклама, значить, кажу те, що є. Так, значить, перед заміною масла кожного разу всі знають, що потрібно прогріти двигун. Двигун прогріваємо ми для того, щоб підняти весь осад, який є у нас в піддоні. Всі ми знаємо, що під час експлуатації двигуна, значить, у нас є в будь-якому випадку продукти зносу. Це металевий пил, стружка і так далі. І не дивлячись на те, що у нас новий двигун, він ще не працював, і начебто тут не має бути продуктів зносу, але є продукти механічної обробки. Деякі деталі піддаються токарним обробіткам, свердленню на нових двигунах і так далі. І наша задача залишки цієї металевої стружки і металевого пилу зараз злити разом із маслом. Тому ми заводимо двигун, ми його прогріваємо для того, щоб масло там поциркулювало трошки і підняло весь оцей осад. І тоді ми тільки зливаємо масло. Обов'язково перед кожною заміною ми прогріваємо двигун декілька хвилин. Так, далі, перед кожною заміною масла нам потрібно поставити квадроцикл на рівну площадочку, для того, щоб він не нахилявся ні ліворуч, ні праворуч, для того, щоб у нас стекло все масло. Значить, далі обов'язково перед кожною заміною особисто я мию і витираю, по-перше, і заливний отвір, ось він наш щуп, через щуп ми заливаємо. Я змиваю звідси і поруч весь бруд, весь пісок, щоб тут не залишилось нічого. Я беру або спрей, значить, очисник карбюраторів, або беру щіточку, значить, і баночку з бензином, і детально все, все це вимиваю, потім протираю. Значить, так само ми робимо і зі зливною пробкою. Так, зливна пробка у нас знаходиться з лівої сторони, отут, під кришкою варіатора. Значить, спробуємо приблизити її. Ось видно зливний отвір. Пробку вже я викрутив. Значить, в обов'язковому порядку, перед тим як викручувати болт, ми також ретельно все вимиваємо і вичищаємо довкола нього. Значить, робимо ми все це для того, щоб під час заміни масла не занести в двигун пісок, пил і бруд. Значить, пісок – це страшний ворог, значить, це абразив, який приведе до зносу абсолютно всіх деталей. Якщо ви бачили наждачний папір, листок наждачного паперу, то на листі наждачного паперу приклеєні саме піщинки.
І коли ви наждачною бумагою щось потрете оцим пісочком, то ви відразу, значить, залишите там якісь сліди. Те саме відбудеться, якщо в двигун попаде якась піщиночка чи якийсь бруд. Тому перед тим, як зливати чи заливати масло, обов'язково миємо там і там. Значить, що я хочу показати. Ось ось зливна пробка абсолютно нового двигуна. Абсолютно нового. Значить, пробка магнітна. Двигун ще не їздив. Я завів його, тільки прогрів. Значить, і все. Подивіться, скільки налипло, налипло сюди стружки. Просто шалена кількість, значить, оцієї металевої стружки і пилу. Значить, на нашому магніті. Ось саме для цього ми міняємо масло. Значить, саме для цього я вам кажу робити оці всі процедури, про які я вам розказую. Значить, ну і кожного разу під час заміни масла треба очищати залишки, значить, оцієї металевої стружки, значить, змивати ганчірочкою, витирати для того, щоб пробка у нас була чиста. І під час експлуатації у нас оця пробка збирала всю металеву стружку на себе і далі. Так, із зливною і заливною пробкою розібрались, ще у нас залишився масляний фільтр. Повноцінного масляного фільтра тут немає, тут стоїть фільтр грубої очистки, ну, так скажемо, сіточка. Знаходиться вона у нас, значить, з правої сторони, прямо під масляним щупом. Зараз спробую показати. Так. Отак воно виглядає знизу. Значить, алюмінієва кришка, в кришці стоїть пружина, і зверху в цій пружині стоїть, значить, сіточка. Її також потрібно кожного разу знімати, прополоснути в бензині, очистити і поставити назад. Так само, перед тим, як відкручувати, значить, кришку масляного фільтра, там також треба все промити, очистити бензином чи очисником карбюратора, для того, щоб при встановленні не занести туди пісок. Бо якщо занесете пісок в двигун, йому буде пиздець, друзі мої. Так, ну і як я зрозумів, не всі люди вміють користуватися оцим щупом, не всі вміють правильно заміряти рівень масла. Значить, рівень масла ми заміряємо тоді, коли щуп у нас викручений. Значить, викручений щуп ми вставили, поміряли, дістали і бачимо рівень. Щоб поміряти рівень, закручувати не треба. Закручуємо ми щуп тільки після того, як поміряли рівень і впевнились, що він нормальний. Значить, ну, я думаю, зрозуміла справа, що, значить, рівень масла у нас має бути по цих ромбіках, зверху донизу. Краще, щоб було десь посередині, а в ідеалі під самий верх оцих ось ромбіків.
кубіків. Значить, тут така справа. Тобто заміряємо, хуяк поміряли, дістали. Все, оце у нас буде робочий рівень. Коли ми закрутимо і поміряємо, це буде неправильний рівень. От. Ну, коротше кажучи, у нас масло вже злите. От. Зараз ми будемо заливати отакеньке масло. Так, ну що. Масло прозоре майже як вода. В ньому є розводи. Такий типовий металевий блиск, типу як стружка. Тут ось щось таке плаває, як шматочок якоїсь прокладки у нас витекло. Ну, на моторне масло, коротше, воно не схоже. Якась субстанція незрозуміла. Ну і добре, що ми його злили, заливаємо хороше якісне моторне масло і сміливо можна буде обкатувати двигуна. Так, ну і згідно інструкції, після заміни масла рівень треба перевірити після запуску двигуна. Двигун треба завести хоча б на хвилинку, щоб він поробив. Для того, щоб масло заповнило всі канали, заповнило масло фільтр і так далі. Тільки після цього ми перевіряємо рівень масла. Якщо рівень недостатній, то ми додаємо масло. Але в більшості таких квадроциклів, наприклад, малокубатурних, як цей двісті кубів, чи цей, чи он Мікелон стоїть, значить, в середньому літр масла у когось вісімсот, у когось дев'ятсот мілілітрів, у когось тисяча, у когось тисяча сто, але в середньому літри масла на заміну вистачає. Значить, орієнтуватись на об'єм, який вказаний в інструкції, я не раджу. Раджу орієнтуватись виключно на щуп і рівень масла перевіряти по щупу. Так, ну, сподіваюся, інформація вам була корисна. Якщо вам хочеться дізнатись більше інформації про цей квадрик, значить, залишайтесь на каналі, переходьте на головну сторінку. Про цей квадроцикл буде ціла серія відосиків. Значить, техніка серйозна, техніка заводська. Значить, по якості вона буде, я думаю, краще за Linhai, але сто відсотків не гірша. Значить, і буде краще навіть за Мікелон. І, можливо, це, значить, новий, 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 абсолютно новий, значить, фаворит на нашому ринку. Значить, на ринку України це нова техніка, про неї ніхто нічого не знає, але ринок Європи, наприклад, техніка Rato завоювала давно. Погугліть, значить, що таке Rato, знайдіть офіційний сайт і подивіться, наприклад, асортимент, який продається в Європі, і порівняйте ціни. Ну, тобто продукція цього заводу, вона достатньо конкурентна, користується попитом, і вона в ціні в Європі. Це має нам дещо казати.
Так, наступний відосик у нас буде про обслуговування повітряного фільтра. Значить, це один із важливих етапів підготовки квадроцикла до експлуатації, тому не провтикайте цей відосик і подивіться його обов'язково. Будете дивитись цей відосик, значить, будете робити так, як розказано в відео, буде у вас двигун жити, значить, без проблем. Окремо є відосик про збірку квадроцикла і окремо буде відосик, значить, відеоогляд. І ще буде відосик порівняння з іншими моделями квадроциклів. Такого контенту ви не знайдете ніде, буде шок-контент.